Знаєте, в мене таке все більше і більше відчуття, що хтось дуже не хоче, щоб це звільнення саме так відбулося. До речі, зверніть увагу, перший етап цього разу вже звільнення, де сказано, що дві групи обмінюються. <clears throat> Це молоді військові віком до двадцяти п'яти років. Вони особливо, це обміну для нас будь-кожна людина в Україні, це має свою самоціль. Для Росії це особливо. У нас то за нашим законом люди, яких обмінюють, можуть не йти більше служити. Вони звільняються від обов'язкової мобілізації. На Раші такого не буде. Це гарматне м'ясо для них. І тому повернення їм військових молодшого віку – це гарантовано те, що вони підуть далі на фронт. Це був інтерес Росії. Для нас особливий інтерес – це повернення людей з важкими хворобами, важкими пораненнями. Ми ж знаємо, що рашистським військовим, військовополоненим в нас зробили справжній курорт. Я не думаю, що більшість з них могли такий мати догляд, таке харчування і таке медичне обслуговування в себе вдома навіть до армії, як вони отримують в нас в полоні. Тому багато з них, розжерши морди, не дуже й радіють тому, що їм доведеться повертатися назад. Тому для е, них питання саме важкохворих і поранених особливо не стоїть. Їх лікують в Україні максимально. Це питання для нас. Для нас дуже важливо. Ці люди в важкому стані. Ми знаємо, яке ставлення до них. Це перше, це самі поранення. Друге, хвороби, від яких там не особливо дбають допомо-, про допомогу нашим військовим. І третє, це особливо в першу чергу серед азовців, які зазнають катувань, катувань звичайних фізичних, катувань голодом тощо. Тому саме серед азовців практично, ну, майже всі, якщо не всі, підпадають під цю категорію обміну. І тому багато людей, ви ж знаєте, є громадська організація «Оленівка», яка вимагає постійно в Києві з цими е, плакатами, вимагає, щоби повернули захисників Маріуполя, в першу чергу азовців, яких особливо не спішать повертати. А повернення кожен раз не відбувається. У першому етапі були молоді, другий етап. Ми очікували, так буде оголошено про азовців чи ні. Повернулася певна кількість людей, дуже добре, що вони повернулися. Люди, про яких кажуть, що вони з важкими пораненнями. Ну, більше схоже, що вони все-таки дуже тривалий час в полоні, з захворюваннями, з виснаженням певним тощо. Але ми не бачимо основному, принаймні тих, що нам показували, важко поранених людей з каліцтвами, людей, з яких можна тільки на ношах пересувати, а ми знаємо, що дуже багато азовців саме в такому стані.
Таке враження, що знову або якийсь договорняк, або одна сторона не дуже хоче віддавати, а друга не дуже сильно поспішить, поспішає забирати. У нас і так з цим обміном виникло вже кілька скандалів, пов'язаних, зокрема, з поверненням тіл загиблих. Занадто багато було брехні про те, що це обмін. Ні, це в односторонньому порядку. В односторонньому порядку ми віддаємо їхні тіла, вони, відповідно, віддають нам. Іноді це просто зістиковується як обмін. А в випадку саме важко поранених, де було сказано всіх на всіх. Якщо всіх на всіх, то в такому випадку азовці практично всі мали бути повернуті. Знаєте, таке відчуття, що це та сама історія, яка тягнеться ще з травня двадцять другого року, коли цим людям збрехали, що вони, е, що вони йдуть на звільнення, що це спецоперація звільнення. Ви пригадуєте, що тоді наговорила Анна Маляр, що тоді розказувала Верещук? Вони брехали, вони дуже підло брехали. І ця брехня, за неї ж треба відповідати. Так Зеленський уник якихось зайвих фраз, тільки там наказує зберегти життя, все, а далі? Далі до полонених доносили певні позиції, певну інформацію, ой, перепрошую, до полонених, до наших захисників доносили інформацію, що це операція по їхньому звільненню. Я думаю, що, зокрема, їхні командири дуже добре зрозуміли, що це брехня. Вони вже до того звинувачували Зеленського в тому, що не відбуваються дії щодо деблокування, щодо їх виведення, щодо екстракції і тому подібне. І тому і вони провели, зокрема, свої власні переговори, зокрема, там, знаєте, отой «Восход», це така пов'язана, казали колись минулому з Ахметовим бойове угрупування Ходаковським, про те, щоби принаймні на першому етапі якесь ставлення до них було хоча б принаймні до поранених людяне. Якийсь період, доки це повністю не прибрали рашисти і вагнерня, і всі інші, воно десь таке і зберігалося, правда, дуже коротко. Мова йде про лічені тижні, якщо навіть не дні, ну тижні про це. Але вони добре пам'ятали, що їх фактично здали в полон, обманюючи, що це операція з визволення. Причому дуже дивний був страшний поспіх тоді. Давайте згадаємо, що відбулося за один-два дні до того, як їм сказали вийти і здатися в полон. Їхні дружини поїхали до Туреччини. Вони їхали до Ердогана, з Ердоганом не зустрілися, наскільки я пригадую, зустрілися з міністром закордонних справ Чавушоглу, і вони передали всі клопотання, прохання про те, щоб під гарантії Туреччини їхні чоловіки, їхні сини були звільнені. Наскільки мені відомо, Туреччина сказала, що вони не зможуть цього організувати, в них не вистачить таких дипломатичних засобів тиску, але вони можуть допомогти в передачі певних звернень до того, хто може. І зверніть увагу, паралельно з цим, той самий день, троє колишніх президентів звернулися, це Порошенко, Ющенко і Кучма, звернулися до людини, яка саме може. Звернулися до Сі Цзіньпіна І з Туреччини, я так розумію, теж було звернення до Сі Цзіньпіна за посередництвом турецького ем зе ес від дружин, а тут від трьох колишніх президентів, які мають добру історію контактів з китайськими керівниками. Пішли звернення і, і щось мало відбутися. Я не впевнений, чи Китай був готовий задіяти свої зусилля, а знаєте, для Сі Цзіньпіна це було б дуже показово, це був би, знаєте, такий основний показник, який він впливовий в світі. Йому це було тоді потрібно. Але хтось дуже злякався, що може це спрацює. Я не певний, чи би спрацювало, але хтось злякався. І тому в той момент, коли тільки пішли звернення, тільки почався розгляд в Китаї цих клопотань, як негайно прозвучав наказ від Зеленського: виходьте, здавайтеся, вас повернуть в Україну. Почалася брехня. Мені здається, після того всього дехто дуже боїться повернення азовців додому, де не всі, напевне, визнають певні правила гри. Мовляв, ми вас повертаємо, а ви, а ви будьте лояльні, а ви будьте спокійні, а ви не розказуєте зайвого, не розказуєте, як вас катували. Ви пригадуєте, за що, до речі, звільнили свого часу з посади, незаконно абсолютно, омбудсмена українську <clears throat> Людмилу Денісову. Пам'ятаєте, що тоді одне продажне видання «Укрправда» написало в заголовку, як Денісова придумала злочини росіян? Тому що були розповіді про страшні злочини, страшні злочини, які проти наших полонених, вони страшні. Злочини, які конкретно проти полонених азовців, вони десятикратно страшні. Хтось напередодні переговорів не хоче, щоб про це говорили, щось не хоче, щоб говорили про те, як цих хлопців здавали в полон. Тому, мені здається, питання з обміном азовців так сильно підвисає. В їх поверненні не особливо зацікавлені обидві сторони. Чи Раша? Очевидно, так, для неї вони персональні вороги. Продемонструвати, як їх посадили, як вони в тюрмі, пройшли через судові процеси, все для них це додатковий момент такої, знаєте, оце держиморда показав свою власть над пленними. Для Раші це, мабуть, важливо, <clears throat> але давайте скажемо по-чесному, не аж настільки ключове. Вони погодилися просто на прохання Таджепа Реджепа Таїпа Ердогана повернути командирів азовців, саме командирів і тих, які зараз воюють, які командують військами, і не заперечили. Тому, я думаю, все-таки треба шукати проблему теж і у нас. І, до речі, вже зовсім останнє, щоб на цьому завершити, з цими поверненнями. Річ в тому, що стамбульські домовленості виглядають якось дуже дивно, нові стамбульські домовленості. Росія явно тягне на те, щоб повернути їх в русло тих старих, де проводили засідання Арахамія, Резніков, Умеров, Подоляк, там Точицький і інші, на мій погляд, зрадники України. До тих вимог, до того ультиматуму Путіна шести пунктів, ну тепер вже п'ять пунктів відповідно, і подібних речей. А е, це позиція Росії максимально витискати, стати, ставити ультиматум, особливо зневажливі, підлі, особливо принизливі для України.
Яка позиція України, досі зрозуміти трудно. Українська сторона не робить демаршів, коли відбуваються брутальні заяви з боку Росії від Медінського. Українська сторона, власне кажучи, власним, за власною ініціативою поставила тільки дві вимоги. Ну, перша – це свята річ, це повернення дітей, вивезених, незаконно вивезених, але ми надали списки тільки трьохсот. Скільки насправді, я не знаю, ніхто не знає, але в Госдумі керівник одного з комітетів Госдуми Рашистської Федерації не, ну, не, не так давно, рік тому приблизно робив заяву, що вони спасли з України, вивезли на Росію сімсот тисяч дітей. Я розумію, вірити московитові – це все одно, що поцілувати скаженого собаку. Але, ну нехай не сімсот тисяч, але, напевне, хоча б про десятки тисяч мова йде. Про десятки тисяч. Наші представили список з трьохсот. На тому, власне кажучи, поки що закінчилася. Це одна вимога. І друга вимога з боку української делегації – це просто святая святих. Дайте можливість Володимиру Зеленському зустрітися особисто з Володимиром Путіним. Ми не ставили інших вимог. Вимога про повернення заручників – це є старий козир турецької сторони. Взагалі, питання визволити, е, визволити полонених – це є одна з е, мусульманських святих справ. Це добро для власної душі. Тому так помагають саме оті традиційні ісламські монархії і Туреччина також. Це є страховка турецької сторони, вони проводять засідання. Їм потрібно, щоб на підсумку засідання кожного був позитив. Не можна завершити, ви знаєте, як Ердоган говорить, успішно, неймовірно, успішно пройшло засідання, ми домовилися про обміни, ми домовилися про повернення, ура, прекрасні результати. Це важливо для турецької дипломатії, вона має завжди мати переможний результат. І тому саме Туреччина є ініціатором того, щоб під кожне засідання, яке проходиться в Стамбулі, відбувався обмін полоненим, бо це безумовний позитив. Ніхто не скаже, що це не позитив, ніхто не зможе цього сказати. І тому в цій ситуації це ініціатива саме Туреччини, що ініціює українська сторона. Навіть не це. Ми навіть не зуміли нормально своєчасно приймати тіла. У нас що, розвідка не працює, у нас що відбулося? Ота вся історія, яка була неприємна, кілька днів тривала, дякувати Богу, розв'язалася. Тепер, правда, інше ходіння по муках для рідних е, тих, хто зниклі безвісті, розпочнеться. Отакі маємо історію. Тому, насправді, повернення наших полонених – це неймовірно позитивна річ. Не повернення вже після часу другого вже етапу полонених азовців – це недобра річ. Те, що зараз ці повернення за другим цим обміном більш закриті, більш засекречені, менше про них інформації, це теж не зовсім добра річ. Таке відчуття, що оскільки мусять бути в цьому обміні азовці, а їх скорше на все особливо і не планують робити, можливо, це приводить до того, що менше присутніх, менше камер, менше рідних, менше людей, менше журналістів і тому подібне. Щось не зовсім добре. Ще раз кажу, дуже добре, що відбулося. Дякуємо Ердогану за цю ініціативу. Неймовірно дякуємо. Але, але щось не до кінця добре.